Ви на каналі Живого телебачення. Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Я вітаю наших слухачів і слухачок і знову пропоную одну із історій зцілення ран війни, тому що кожен із нас, проживаючи цю війну, шукає оцього шляху зцілення. Хтось знаходить у тому, що стає медиком, хтось знаходить у тому, що бере до рук зброю і йде воювати. І саме так знаходить спокій для своєї душі. Хтось волонтерить, а хтось присвячує своє життя молитві. Таке теж є. Військові капелани – це надійне плече нашої армії. Сьогодні ми говоримо з людиною, яка є підтримкою для дуже багатьох людей уже дуже багато років. Починала вона як медик Майдану. Прийшла туди, аби допомагати тим, у кого стріляли в буквальному сенсі слова, кому треба було надавати допомогу. Відтоді не стоїть осторонь тих страшних подій, випробувань, які випали на долю нашої країни. І на сьогодні вона вже є однією з найвідоміших волонтерок, людиною, яка змогла настільки мобілізувати найперше свої сили і навколо себе однодумців, щоб організувати евакуаційні поїзди, вагони із передової лінії фронтової до тих місць, де наших військових стабілізують, а потім і перевозять у більш надійні місця лікування. Ірина Солошенко, засновниця і керівниця проєкту мобільної евакуації поранених «Благодійний фонд «КОЛО». Я вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Я дуже рада сьогодні з вами спілкуватися. Насправді, я ніколи, бачите, не могла осягнути масштабу ваших ініціатив і вашої праці, аж доки ще ми не зустрілися на одній церемонії. Це дуже така шляхетна церемонія, це нагородження громадської організації від фонду родини Богдана Гаврилишина, відомого і великого українця, який життя своє присвячував Україні. Тож я вважаю, що ця нагорода вам була як нагорода теж великим українцям, які життя своє зцілюють тим, що допомагають іншим.
Ну, дякую, дякую. Для мене це було дуже приємно, тому що коли ми почали робити вагони, ну, це, це ж не проєкт, це те, що покликало, покликано життям, да? Тому що я жила в шпиталі разом зі своїм чоловіком, він начальник приймального відділення Київського військового шпиталю. Я прийшла в перший день повномасштабної туди. І, власне, я переживала з медиками і бачила всі проблеми, які вони там на собі несуть. Я прийшла і хотіла долучитися до З С У вдруге за життя, тому що перший раз це було у чотирнадцятому році. Але у мене була маленька неповнолітня менша дитина, донька, і мені сказали, що дякую, ну, шукайте себе де-інде. Ну, от, власне, я собі знайшла себе в волонтерстві. І, власне, коли прийшла в шпиталь, Я відразу прийшла з документами, підійшла до начальника шпиталя і сказала, що беріть мене в З С У. Він сказав, ну давай ми переживемо, чи окупують, не окупують Київ, а потім повернемося до цього питання. Ну я ж, звісно, не могла стояти осторонь, допомагала медикам, шукала щось по своїм контактам. Перші люди, які мені в цей день подзвонили, це були теж волонтери. І була Тата Кеплер, і Володимир Нечипорук, і просто запитали, що треба. Ну і, власне, сталося так, що я була в шпиталі, а вони допомагали уже зовні і привозили до нас допомогу, а я от потреби ці фіксувала. Ну, перші дні ви самі пам'ятаєте, да, напівпустий Київ, напівпорожній, і дехто нам взагалі намагався віддати ключі від складів, казав, що але ви тільки доїдьте, а склади були в Бучі, в Ірпіні, да, ну, щоб ви розуміли.
Ну, як же ж до них доїдеш, коли там уже ворог був на порозі?
Щоб ви розуміли. Так, ну, але наші військові медики, вони їхали туди, да, набирали, тому що треба було запас медикаментів, треба все це було. Приймали поранених з Чернігова, причому з Чернігова вони просто проривалися. Ну, це, це теж такі мужні медики, коли бачили, що вже закінчилися антибіотики, обезболюючі, вони просто зібрали цілий автобус поранених, і ще були два, дві машини супроводу, і на свій ризик поїхали, тому що просто лю...
До Києва, так? Так?
Так, вони до нашого госпіталя привезли одночасно шістдесят двоє поранених, і двоє були з гангреною, на жаль, щоб ви просто розуміли, закінчилися антибіотики і вже, власне.
Угу.
Але життя їм врятувало, зробила ампутації, і один хлопчик дев'ятнадцятирічний, один там постарший хлопчик, ну вони живі, вони живі, протезовані. Ну, от, власне, так крок за кроком ми підходимо до того, що коли від Києва відігнали ворогів, ми повернулися до того, що ми стали не польовим госпіталем, а стали приймати, як завжди, важких поранених з усієї лінії фронту. І Укрзалізниця, вони ж прийшли на допомогу, тому що було зрозуміло, що повітря закрите.
Так це вони вам запропонували вагони? Чи ви пішли до них і сказали, дайте вагони, нам треба вивозити поранених?
Ні, я просто... Це була історія, коли Укрзалізниця зробила, що могла. Вони взяли просто плацкартні вагони, обрізали боковушки для того, щоб туди заїжджала каталка. Але ж перший раз, коли я приїхала на евакуацію, я просто кожен раз дивилася, чому такий довгий час, коли наші їдуть швидкі забирати поранених і повертаються там через три години. Я кажу, слухайте, ну що відбувається? Можна я поїду? Я поїхала, подивилась на цю вигрузку, це називається вигрузка-погрузка. І я прийшла просто в, ну, трохи в жах, тому що це був квітень. В вагонах було більше сорока градусів, настільки вони нагрілися, це був квітень ще. І ви уявляєте, у цих маленьких, власне, таких напівкімнатках треба туди занести важкого пораненого з А З Ф-ами, з ампутаціями.
І витягнути його, перемістити на каталку і вже вивозити.
Угу.
Я подивилася і сказала, ну, ми були з головним анестезіологом Збройних сил Олександром Олександровичем Бугайом. Я сказала: Сан Саныч, ну так неможливо з людьми, давайте щось міняти. А він так втомлено махнув рукою, сказав, нічого не вийде. Я кажу, ну давайте я спробую. Він каже, ну пробуй.
Мені, до речі, цей момент дуже цікаво спостерігати. Великий е, чоловік сказав, ну, е, спробуйте.
Ну це ж військові.
І ви, тендітна жінка, сказали, ну, я спробую.
Да, я жінка, може, і тендітна, але наполеглива дуже. <laughs> Це знає мій чоловік, тому він, власне, на цей момент подивився і сказав, ну, Сан Саныч, ви її прям зарядили. Я дійсно звернулася до знайомих, попросила телефон Укрзалізниці і керівників. Мені дали п'ять телефонів, і я от сіла в суботу, сіла зранку, тому що в п'ятницю ми прийняли оцей борт, і це було дуже важко. І я сіла зранку, написала таку велику-велику простиню і почала розсилати по цим номерам телефону, причому в усі месенджери одночасно. І я вам скажу так, що я поки надсилала, коли Олександр Камишин, він, власне, керував тоді Укрзалізницею, він мені передзвонив відразу і запитав, ви хто взагалі? Я кажу, я волонтер. Була секундна пауза, тоді були дуже горизонтальні зв'язки, і всі працювали, ну, коли ти щось там пропонував. І він запитав, а ви бачили взагалі, ми робили для лікарів без кордонів поїзд? Я кажу, так, я бачила, але нам треба абсолютно не так, тому що у нас своя пропозиція. І він сказав, добре, це субота, вечір. Він каже, добре, давайте. А, і ще запитав мене, а командування медичних сил взагалі в курсі, що ви збираєтеся вагони робити?
Що ви така є. Що ви така є насправді.
Так, я кажу, так, чесно збрехала я. <laughs> А мій чоловік в цей час стояв в дверях, дивився на мене уважно дуже так і хитав головою. Я поговорила з Олександром, він каже, добре, давайте на дев'ять ранку в понеділок зустріч організовуємо, залізниця, командування медичних сил, ну і ви приїжджайте. <laughs> Я кажу, дякую, поклала слухавку, дивлюсь на Сергія, кажу, Сергію, мені треба з командувачкою, а тоді була Тетяна Остащенко керувала.
Угу.
Я кажу, мені треба з пані Остащенкою зустрітися і розповісти, що я хочу зробити. В неділю ми з нею зустрілися, вона дуже швидко відгукнулася, вона мене запитала тільки одне, ви це будете робити? Я кажу, так, вона не...
Тобто вона найперше спитала, чи ви берете на себе відповідальність за цю ініціативу?
Так, так. Ну, ви пам'ятаєте, скільки було всього на той час, і, і, і не було нічого. Тому вона просто запитала, ви там не на мене це там делегуєте, а ви це зробите? Я кажу, так, я це зроблю. Ми приїхали в понеділок, і Олександр Олександрович, представник командування медичних сил, з яким ми Віктор, пан Віктор, офіцер, якого виділили, власне, він спочатку на мене дуже скептично дивився, думав, ну, просто трошки у людини, да, <laughs> активна життєва позиція. Ми приїхали, ми приїхали з каталкою, ми там дві години говорили. З'ясували, що є пустий вагон, який нам виділяли, і вони сказали, що давайте спробуємо, бо ми не розуміємо, що ви хочете, але давайте підемо в вагон і вже в ньому. Ми туди затягнули цю каталку, а, тому що <clears throat> там неможливо поставити велику, велике ліжко, а воно місце з'їсть. Ну, тому що вагон має свій ресурс, да, свої розміри, габарити.
Угу, угу.
І от вирішили, що ця пневматична каталка, на якій буде великий матрас, такий медичний, от вона буде заміняти ліжко на цей час. І це виправдало себе дуже. Ми там малювали, Олександр Олександрович Бугай малював крейдою, де будуть стояти ці каталки.
Прямо в вагоні?
Прямо в вагоні. У мене є світлини, нам не дійсно, він просто, тому що я, да, <laughs> я тоді якось на автоматі зробила там декілька цих світлин, а вони насправді вже історичні. Да? І він все це намалював. Ми, значить, дали такі, ну, сказали, скільки треба взагалі, яке електричество, куди підходить, тому що, ну, це така <clears throat> швидка допомога, але довга, да, виходить.
Угу, угу, угу.
І, і на довшій відстані. І він сказав, скільки треба там буде медичного обладнання, тому що ми ж теж це на ходу, ну, а що, от там кисень, апарат штучної вентиляції легенів нам потрібно, інфузомати нам потрібні, нам потрібен монітор пацієнта. І я все це записувала.
І це ж теж потрібно, електрика для цього всього потрібна, правда?
Так, обов'язково, біля кожного місця, да, обов'язково.
А то воно ж живлення ж має бути.
А вагони, ви ж розумієте, нам давали не самі нові, тому з'явилась думка про те, що в кожному вагоні має стояти генератор і давати автономне живлення.
Угу.
І от, власне, так, ну, от крок за кроком ми виходили на те, що ми розуміли, що в вагоні буде спекотно, звісно, треба кондиціонери. Ставити спліт-системи – це довго, де і не було тоді фахівців. А ми вирішили напольні, спробувати напольні поставити, розмістити.
Угу.
Ну, так от ми, власне, зробили перший вагон, і він поїхав. Перший вагон зробила Укрзалізниця за чотири доби. Я їм дуже вдячна.
А за які кошти?
А за кошти свої ремонт, але обладнання надавали ми як волонтери. Ми тоді робили збір, але ми просто, це був такий збір, коли ти на своєму і ти своїм ім'ям відповідав за те, на що ти збираєш. Ми не могли розповісти, але вже просто коли переробили вагон, то тим донаторам великим я просто показувала свого телефону, показувала, що ми робимо, щоб вони розуміли, куди ці кошти пішли. Але, власне, ну, так багато хто і не питав, казали, що ми просто знаємо. А от з другим вагоном у нас дуже така цікава і дуже щемка історія, бо поки зробили перший, там було чотири ліжка, але я потім подивилася, ми там перші брейнсторми робили, знову закликали всі керівництво Укрзалізниці, командування медичних сил, прямо в вагонів після того, як ми розгружали, і питали, що працює, що не працює, що треба замінити, що треба поліпшити, як там.
Угу.
Ну, це ж експеримент абсолютний.
Ну, от, власне, під час одного брейнсторму ми вирішили, що робимо наступний вагон, тому що, ну, якось коли зробили перший, було враження, що ми зробили щось там, ракету запустили. А, ну, ми, ми тоді Дніпро розгрузили дуже сильно, тому що в Дніпрі була велика кількість, власне, реанімаційних пацієнтів, яких треба було вести далі, а швидких не вистачало, де це взагалі небезпечно. Повітря закрито, гелікоптерами дуже обережно літали.
Так, так.
Да. Тому другий вагон, коли ми робили, Рома Ратушний пропав, і його шукали, а Світу Поваляєву я знаю з Майдана, і дуже сильно поважаю, люблю. Вона знала, що я роблю, і коли вже його поховали, вона перерахувала там на наш збір, перерахувала кошти. Ну, от, власне, з тих похоронних.
Я, до речі, зроблю невеличку паузу. Честь і хвала, і вдячність велика тим родинам, які, втративши своїх найрідніших і отримавши цю державну компенсацію, як би це от зараз не звучало, вони її як волонтери віддають на те, щоб рятувати і надалі тих, хто залишається на полі бою, і допомагати тим, хто їх рятує.
Mm. Так.
Я теж знаю не одну таку родину. Це дуже <clears throat> такий гідний вчинок щоразу. І я кажу, це недаремно люди ходили на Революцію Гідності і знають, що таке гідність.
Шляхетно дуже. Mm. Гідність. Ну, Світлана мені така казала, я ж не руська мамка, щоб купити собі там машину чи щось. Я хочу допомогти тим, щоб хтось вижив, когось вивезли. І просто чому кажу, що коли робили, я попросила Укрзалізницю, щоб вони зробили табличку «Рома Ратушний, герої не вмирають». І, власне, це от друга реанімація, вона попрацювала два з половиною роки, і Світу я запрошувала на евакуацію, вона бачила, як там рятують поранених, я кажу, подивись, Рома живий і в цьому, да.
І його, його ім'я, і його суть працює на перемогу.
І да, і ми, да, працює, рятує. І тому, власне, цей поїзд, цей вагон уже відпрацював своє, ми вже забрали звідти все обладнання медичне, забрали табличку і переставили в новий вагон. Знову зараз реанімаційний вагон, це вже новий, крюковський, дуже хороший вагон, в якому є енергозабезпечення, кондиціювання, але ми все рівно ставимо все своє на всякий випадок, тому що ми переживали блекаути в поїздах, і ми знаємо, що таке мати незалежне абсолютно енергозабезпечення, тому що от, ну, в полі тоді, в двадцять другому році, в полі тоді зупинилися поїзди, і, власне, тоді генератор дуже врятували, тому що поки там не, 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 не знайшли, не привезли дізель, не зацепили і не потягнули.
Угу. Поїзди зупинилися, тому що дизеля не було.
Так, не було електрики, тоді це ж електри, електричні взагалі, а от коли стався блекаут, зупинилося все, і мобільний зв'язок ліг.
Угу. Угу. Угу.
Тому, власне, тепер у нас уже, ми вже ж теж, ми кожен раз, ну, як ти здобуваєш опит, його пере, да, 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 просто розумієш, що треба зробити, і тепер у нас в поїздах є старлінки, обов'язково в реанімаційних вагонах, для того, щоб завжди мати зв'язок.
Покращуєш, так?
Коли ми зустрічалися вперше і знайомилися з пані Іриною Солошенко, вона ще розповідала про дуже, дуже важливу ініціативу, до якої, як не дивно, раніше не здогадувалися і не доходили навіть в медичних закладах. Це у їхньому, у вашому проєкті з'явилися люди, які шили спеціальний адаптивний одяг. Тому що поранені бійці не завжди можуть просто щось одягти чи просто щось зняти. І ось в цьому проєкті, який очолює пані Ірина, чи як складова, очевидь, з'явився адаптивний одяг на липучках, на, ну не знаю, як там якось ви це все придумали.
Угу.
Як це ви полегшили життя пораненим?
Чесно скажу, це не ми придумали, все-таки це з чотирнадцятого року і швейна сотня, вони прямо забезпечували. Це, це, знаєте, це теж ти адаптуєшся, трансформуєшся до історії, яка відбувається. Коли побачили, що хлопці не можуть, там дівчата, хлопці не можуть вдягнути одяг, і рідні розрізають їм повністю, да, для того, щоб як розпашонку, то запропонували там ліпучки, кнопки, ну, це теж йшов такий шлях, що зручніше. А власне, чому в проєкті виникла така складова? Ми колись були разом з Пумбом, нам запросили, і з Сергієм Жаданом він збирав на кров, да, там, на допомогу крові. І Пумб до цього долучився як меценати. І от ми, да, Пумб – це банк, да, український, дуже прогресивний, дякую їм, тому що вони великі меценати і дуже підтримують велику кількість проєктів для поранених, для військових.
ПУМБ – це банк. Український.
І, власне, тоді я показала вагони пані Тетяні Колесник, вона відповідає, власне, за благодійну місію банку. Показала їй, і вона каже, ну, давайте поговоримо. А я людина активна, я зразу їй накидала, ми обмінялися телефоном, і зразу накидала їй приклад, як працює поїзд, як працюють вагони. Вона подивилася і сказала, ну, добре, давайте. І ми зустрілися, власне, на цьому одязі. Просто цей одяг був вже професійно пошитий. Ми просто робили декілька ітерацій, показували пораненим, питали їх думку, що треба, як ліпучки, куди зручніше, як відкрити.
Угу, угу.
Ну, тобто, і так народили одну дуже зручну форму, ми їх штаношортами називаємо, тому що це дійсно шорти, до яких кріпиться на молнії і ще халяви такі. Да?
Якщо потрібно.
Якщо потрібно, якщо в палаті, то тобі зручно в шортах, якщо на вулицю перекурити, то можеш чи одну ногу, чи дві. Ну, власне, це такі трансформери, які дуже-дуже дуже просять поранені.
Угу.
І от зараз ми якби робимо цей великий проєкт за ними, але народилися і далі. Да? Тобто, ну, ти, ти коли щось робиш, то воно там знаходить відклик.
Пані Наталя Калмикова, вона на той час була замміністра оборони, приїжджала в еваквагони, ми їх якраз здавали, здавали там чотири вагони, вона побачила, що біля на кожному ліжку я обов'язково там клала, ми так для себе його називали пакунок пораненого, це мильне-рильне, да, там, тому що ну, дуже часто повністю все зникає, весь одяг, тому що коли витягли пораненого, звісно, речі його ніхто не буде з собою тягти. Тому, да, тому зазвичай, якщо важкий поранений, то він взагалі нічого не має, не починаючи від телефону, закінчуючи одягом і капцями. То ми намагалися, власне, хоча б там капці, адаптивний одяг покласти, щоб була зубна щітка і все. І вона подивилася і сказала: слухай, а це ж волонтери тільки роблять. Я кажу, так, поки що волонтери, причому є декілька ініціатив, вони всі там забезпечують, кожен скільки може, але це нерівномірне забезпечення. У когось із поранених є адаптивний одяг, комусь цього просто нема, тому що до нього не дійшли волонтери. І вона каже, ну давай поговоримо про це, щоб це зробити як держава. І хочу сказати, що на сьогодні це вже Кабінет міністрів виділили, виділено кошти. Я в цей понеділок була в ДОТ, це державний оператор тилу, Міністерство оборони України.
Угу.
Вони запросили мене, власне, для того, щоб проговорити по пакунку пораненого, там тридцять одна, значить, одиниця, адаптивний одяг там представлений, це не обов'язково буде всім пораненим. Потім іде знову таки всі, всі предмети гігієни, те, що буде видаватися кожному, обов'язково пораненому, і окремо жіночий теж додаток, який буде додаватися, коли потрібно.
Угу.
Я вважаю, знаєте, це такі дрібниці, які не дрібниці абсолютно, це повага для людини.
Абсолютно.
Тому що коли людина не має шукати собі там серветку, вибачте, чи туалетний папір, це обов'язково просто та програма, яка держава має просто дати і забути про це. Ну от, власне, зараз це будуть проходити тендери, все буде робитися і вже йти далі.
Чи збереглися оті золоті горизонтальні зв'язки, які так нам допомагали на початку повномасштабної війни та й загалом на Майдані? Якщо ні, то що стає причиною, що вони рвуться, оці ланцюжки суспільної солідарності?
Ну, я вам чесно скажу, мені, дякувати Богу, дуже повезло, тому що ті люди, з якими я познайомилася на Майдані, я не можу сказати, що я розгубила велику кількість людей. Я можу сказати, що загинули велика кількість людей, з якими я познайомилася, але моральні цінності тих людей, з якими я здружилася і маю їх дійсно як посестер, побратимів, вони от ідуть зі мною всі ці одинадцять років. І це, хвала Богу, дійсно, що ми так <laughs> не підводимо один одного, тому що це дуже важко, коли люди яким ти довіряєш, да, вони там десь, десь хиблять, чи втомлюються, чи щось. Ну, це зрозуміло може бути, да. Тому що жити, в принципі, одинадцятий рік в такому темпі, як живе та ж Леся Літвінова, да, це для мене людина, яка я дуже її поважаю. Ну, всі.
Відома волонтерка, так.
Так, так, так.
І ще в неї діти.
Да, ще у неї діти, а ще вона військова, mm-hmm. яка пішла двадцять четвертого, тому що її діти двадцять четвертого, власне, були в окупації. Так сталося, що вона їх вивезла в Київську область, вирішила, що там буде безпечніше, тому що Київ, звісно, це будуть бомбити, а Київська область буде безпечніше. І от цією чим шляхом, через цей міст знаменитий, да, там, потім да, вони виходили, да, вони виходили через два тижні.
В Ірпені, так? Романівський міст.
А два тижні вона, в принципі, перші три дні вона взагалі не знала, що з ними і як. Ну, там, там така історія, я не знаю, я боялась просто Лесю питати про це, поки там діти не вийшли, ми стали вже розуміти. Та ж Тайра, тому що знову таки та історія, коли ми спілкуємося, потім Тайра пропадає, потім розумієш, що вона в полоні, потім її... Ну, для себе я як внутрішньо думала, що вони її ніколи не віддадуть, тому що для них це дійсно такий цінний трофей, да, там, от прям суд, бо те, що в чому медик з Маріуполя, якого вони звинуватили в торговлі дітьми, дитячими органами і всім іншим.
Угу. Медики з Маріуполя, та.
Боже, там же така галіматія в цих...
По собі судять. По собі судять, я завжди так кажу.
Це, це жахливо, це просто жахливо. А потім, коли ми її зустріли, власне, я от боялася, тому що дуже важко завжди знайти той тон, як розмовляти з людиною, яка пережила оцей полон. Тому що, ну, описати полон, я думаю, із нас ніхто не, не зможе зрозуміти, ну, що людина взагалі переживає, да, що з нею там роблять. І я Тайру запросила на евакуацію якраз, і вона так ожила і сказала, да, давай, я приїду. Вона приїхала, і ми якраз показали їй все це, і вона була теж в захваті. І, власне, там з неї народилося наш інший проєкт, це «Із полум'я зродилося», мій, це приймальне відділення, знову таки в шпиталі.
Угу.
У мене все навколо шпиталю, тому що це проєкт, який народжує саме життя. Бачиш проблему, ти її вирішуєш, ну, от це модним словом проєкт <laughs> називають.
Ви сказали таку важливу річ, яка підводить нас до, так би мовити, резюме нашої розмови. Ви сказали, я запросила Тайру на евакуацію, і вона ожила. Вона теж з радістю погодилася. Чи означає це, що оцей шалений там темп життя, оцей порятунок, який би він виснажливий не був, небезпечний, ризикований, але він вам теж дає зцілення, бо ви тримаєтеся за нього як за ниточку життя, мені здається.
Обов'язково. Обов'язково, знаєте, я дуже часто спілкуюся з, з нашими функціонерами і, ну, там пробиваєш там то ж приймальне відділення з Міністерством оборони. Ми зараз уже тендер десятого, от десятого закінчився тендер.
Угу.
Є переможець, його зараз перевіряють.
І лишилося тільки побудувати це приймальне відділення знову, яке дасть гідність нашим пораненим. Да? Доступні туалети, куди можна буде заїхати. Абсолютно нормальну атмосферу, де ти чекаєш не в коридорі, да, там, де по твоїй голові всі ходять, а де ти в палаті е, чекаєш, скільки треба лікаря, тому що лікарі ж теж втомлені.
Ну, так.
Так, для мене абсолютно те, чим я займаюся, я знаходжу відгук, мені дуже буває важко фізично, важко буває пробивати ці стіни, але я вам скажу, що цей рік, двадцять п'ятий, я почала з того, що я поїхала на евакуацію, разом напросилася з нашими медиками і сказала, що можна я з вами поїду, тому що коли я спілкуюсь з пораненими, коли я їх бачу, коли я бачу, як працюють ті ж вагони, я розумію, що це все не марно, і треба пробивати все це далі, і треба людям пояснювати, і говорити з ними, і пояснювати, для чого всі ці, всі ці речі, які ми змінюємо, що вони змінюють.
Угу. Залишається час у нас на вашу родину. Ви вже сказали, що в перші місяці ви отримували абсолютну підтримку і розуміння вашого чоловіка. Але ж як надалі все? Чи родина розуміє вашу зайнятість і вашу е, присвяту цій справі своїй? Чи підтримує, чи не втомлюється?
У мене все просто. У мене на сьогодні троє військових в родині. Чоловік, він фаховий військовий, військовий медик. <clears throat> Зять пішов сам під час повномасштабної, хоча він айтішник, дуже великим якби бекграундом, і його би і не призвали. Але він сказав, що я не зможу потім своїм дітям дивитися в очі і казати, де я був, коли в країні були такі виклики. Ну і, власне, пасинок, він теж пішов, він в Зе Се У. Тобто донька працює на Зе Се У, старша, вона айтішниця, вона працює, донатить, вона постійно. Донька менше допомагала нам з еваквагонами, в суботу приїжджала з нами разом, там застіляла, розподіляла цей адаптивний одяг, пакунки пораненого, щось смачненьке. Тобто у нас всі залучені, у нас нема такого, що хтось втомився від війни. Тому наша сім'я просто розуміє, що ця війна, вона не про те, що скільки областей Росія завоює, а вона про те, що чи буде у нас взагалі країна під назвою Україна, да, на, на мапі світу, да, чи її не буде, чи ми будемо поневірятися десь, чи в полоні, чи десь світами.
Держава наша, так?
Тому все, все дуже просто. Всі один одного підтримуємо.
А всім нам хочеться за свою землю триматися, бо ви справді сказали, поневірятися – це, ну, це не для нас, людей, які зросли, отримали освіту, світогляд і утвердилися на цій землі.
Так. І боремося за це, і боремося за неї, починаючи з Майдану.
Ми і боремося за неї. Та? Скільки на сьогодні вагонів у вас?
На сьогодні сорок три вагони, шість реанімацій, а загалом їх взагалі сімдесят, тому що ще є допоміжні вагони, є вагони-склади, тому у нас, в принципі, вони абсолютно виглядають як звичайні, тому, да, для того, щоб не Ворогу взагалі не, не показувати де, тому що ворог наш підступний.
сорок три вагони. Угу. Які люди працюють там? Це абсолютно надійні люди, хороші люди, медики.
Mm. Ой, це чудові, да, це військові медики, більшість я знаю тих бригад особисто, і я до них приїжджаю, питаю, що потрібно, тому що, ну, це, це розумієте, от зараз ми, наприклад, для кисневих, для апаратів Ш В Л Вейнман, ми замовляли додаткові контури дихальні. І Вейнман, сам виробник, дуже здивувався і запитав, а чому взагалі, ну це ж там пару годин. Я кажу, ні, пару годин це в швидкій допомозі. Портативний цей апарат працює. А наш апарат працює дванадцять-шістнадцять годин, допомагає дихати пораненому. І вони так здивувалися, я кажу, так приїжджайте до нас, ми вам покажемо взагалі, де, де працюють, та, де працюють ваші, ваші апарати.
Welcome to Ukraine.
Так само, як Thornhill Movies, канадійці, які передавали, власне, вони зараз працюють в Україні, але виробник, вони самі приїжджають, вони дивляться, і вони робили їх для гелікоптерів, у нас вони працюють в інших умовах, але рятують теж життя.
Якщо ситуація трошки зміниться, ви займетеся евакуаційними гелікоптерами?
Ой, ну, я цю тему не буду, я їм вже займалася. <laughs> У двадцять другому році я їм вже займалась, тому, в принципі, це у нас розвинена більше була а, сфера, тому що самі евакуаційні медичні гелікоптери, вони на час початку повномасштабної вони були. Вони були в Міністерстві внутрішніх справ і відразу були залучені для евакуації, для використання. Тому це у нас вже було розвинено, там треба було десь стійки допомогти, десь медичне обладнання, тому це теж ми, ми робили.
Так подобається, коли ви посміхаєтеся, це означає, що ви, ну, все ще сповнені е, оптимізму, сили і рішучості у виконанні своєї місії, я б сказала так.
Ну і віри в те, що я роблю.
І віри, і віри, абсолютно. одинадцять років робота е, по евакуації наших військових з поля бою до стабілізаційних пунктів і до лікувальних закладів рятує нашу гостю як ниточка життєва. Ірина Солошенко, засновниця і керівниця проєкту мобільної евакуації поранених благодійного фонду «КОЛО». Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Розмову з гостею впровадила Галина Бабій.